Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео я відразу скажу, що тема буде для початківців, тому що нас дивляться як вже і досвідчені гравці, так і ті, хто тільки роблять перші кроки в шахах. І саме тому виникла ідея все ж таки розповісти про цю тему, яка дуже легка, як на мене, але тим не менш вона базова і потрібно все ж таки її теж знати, особливо якщо ви тільки починаєте грати у шахи. І сьогодні у нас буде така тема, як лінійний мат. Це мат по лініям, який ми ставимо а, декількома способами. Це може, може бути мат двома ферзями, мат ферзем та турою і також мат двома турами. В принципі, ми це робимо приблизно однаково, але, звісно, ще є деякі нюанси, а саме тому давайте подивимося, як це робиться. Для початку нам потрібно якраз дві ці фігури. Як виникає, в принципі, ця позиція, коли ми ставимо мат двома ферзями. У нас зазвичай вже залишається ферзь, і далі ми проводимо пішака, якщо у нас, звісно, що він є у ферзі іншого, і виникає подібна позиція. А також, якщо у вас залишилось більше пішаків, ви можете провести і два, і три ферзя, але тим не менш раджу все ж таки зупинитись на одному, оскільки чим більше фігур, тим більше, що якщо у нас буде багато ферзей, то тим більше ймовірність того, що ви поставите пат. Тому раджу все ж таки зупинитись на подібній позиції. І тепер нам треба якраз таки зробити цей самий лінійний мат. Як же він робиться, давайте розповім. Для початку нам потрібно а, зробити якраз таки план. Продумати план, можна так сказати, як ми це будемо робити. Мат лінійний ставиться завжди на якійсь з крайніх ліній. Це може бути восьма лінія, лінія H, перша лінія або лінія А. Тобто на якійсь з крайніх ліній. І от, наприклад, я вирішив, що буду ставити мат чорним на восьмій лінії. Мені потрібно, щоб король потрапив на восьму лінію, неважливо на яке поле, там еф вісім, е вісім, же вісім, не так важливо, але щоб він йшов вгору в даному випадку. І саме тому ми робимо дуже а, таку легку річ, ми ставимо ферзей на сусідній лінії. Тобто один стоїть на четвертій лінії, інший на третій, і далі один ферзь, який внизу йде на п'яту лінію, далі інший ферзь, давайте так покажу, інший ферзь йде на шосту, потім той, який був на п'ятій, піде на сьому, і наостанок ферзь шостої лінії піде на восьму і буде мат. А також треба дивитись, щоб наші фігури, наприклад, ферзь не йшли під бой, щоб не було пату також, але план саме такий. Ну, наприклад, давайте подивимось до кінця, як це може бути. З двома ферзями це буде найлегшим чином робити. Якщо у вас буде ферзь та тура, це може бути трошки важче.
Те теж потім подивимось. І що теж дуже важливо, що для цього мату нам наш король не потрібен. Наприклад, якщо ми будемо ставити мат ферзем та королем, то навіть із нас це зрозуміло, що для цього мату потрібен і король теж. Один ферзь мат поставити не може, хоча він дуже сильний, але все одно йому потрібна допомога. А от два ферзі дуже добре справляються, або ферзь з турою, або дві тури. І саме тому тут вже вони працюють без короля. Король все ж таки дуже повільна фігура, і вона, по суті, не атакуюча, а ферзь якраз і є у нас найсильніша фігура, атакуюча фігура також. І саме тому так два ферзі у нас постійно ходили по а, сусіднім лініям, п'ята, шоста, сьома, восьма, і далі це у нас мат. А також, що у нас ще може бути, це інша трохи ситуація. Давайте теж подивимось, як ставиться лінійний мат, якщо у нас не два ферзі залишилось на дошці, а, наприклад, залишилось ферзь, точніше пішак та тура. Ну, може бути інша позиція, але тим не менш. Наприклад, у нас король стоїть десь, як і раніше, там на е один хай буде король чорних на е п'ять, тура десь теж стоїть, ну, хай буде на це один, і пішак теж неважливо де, наприклад, на бе шість. Можна і там на бе сім поставити, на бе п'ять, на а три, там, ну, хай буде так, щоб ми потім його провели у ферзі. Тут ми не можемо вже отримати позицію, де буде два ферзя, тому що вже одна тура у нас замість ферзя є, але у нас може позиція бути, де у нас є ферзь і тура. Отож, проводимо пішака у ферзі. І далі, знову ж таки, обираємо план. Ну, наприклад, ми вирішили, як і раніше, вести короля на восьму лінію. Ну, як варіант, це, як на мене, простіше за все. Хоча можна і вправо, і вліво, і в будь-якому напрямку. Головне, щоб він стояв на крайній лінії. Ну, тільки не на нашому королі, але сам факт, що він може стояти будь-де, наприклад, на восьмій лінії, але там на лінії H крайній теж, звісно, буде мат. І отут ми що робимо? Ми якраз таки йдемо вже ферзем на поле бе три, ну і далі турою на поле це чотири. І тут вже у нас ідеально розташовані ферзь і тура. Якщо б вони були трошки гірше, наприклад, давайте покажу подібну позицію, то що тоді потрібно? Нам потрібно, щоб ці фігури друг другу не заважали, щоб вони стояли на сусідніх вертикалях. Наприклад, А, Б, або можна перевести туру на лінію H, ферзя на лінію Б залишити. І отак от поступово теж виграємо, знову ж таки перевіряйте, щоб не було пата. Це дуже важливо. Ну і далі відтісняємо поступово короля. Наприклад, якщо він зіграє, давайте ще покажу король це шість, у нас немає ходу ферзь бе п'ять, як ми хотіли б зіграти, ну тоді можна піти, наприклад, тура бе п'ять. Теж підрізати короля по п'ятій лінії. Підрізати — це значить, що не пустити його на цю лінію. Всі ці ходи під бой. І вже потім ферзь піде на шостий рядок.
Ну і таким чином відганяємо короля все ж таки і ставимо мат. В принципі, не набагато складніше, ніж мат двома ферзями, теж доволі швидко він робиться. При найсильнішій грі зазвичай вам хватає десь там десяти ходів, або навіть менше, щоб поставити мат в подібній позиції, коли у вас ферзь і тура проти короля. І чим більше, чим ближче, точніше, король до краю дошки, тим швидше ви поставите йому мат. І давайте подивимось останній приклад, який виникає, може, не так часто, а теж, тим не менш, там буде мат двома фігурами. Це буде мат вже не ферзем і турою, а двома турами. Ну, якщо у нас є тура і пішак, то нам краще провести пішака у ферзі, але буває ситуації, де у нас пішаків, в принципі, не залишилось, таке буває доволі рідко, але може, може таке теж бути, і залишилось у нас дві тури. Ну, хай буде отак вони стоять, на а один, на б один там, і король там десь на е один, король чорних, наприклад, в центрі на е п'ять. А, ну, ми можемо навіть трошки ближче поставити на де чотири. І схожа у нас ідея виграшу, ми його теж чорного короля відтісняємо на крайній рядок. І для прикладу давайте подивимось а, цей план, що й раніше, це якщо ми відтісняємо короля на восьму лінію. Для цього ми на початку йдемо на третю лінію, тому що король на четвертій, і далі у нас план так от поступово однією турою на третю лінію, потім іншою на четверту, далі однією на п'яту, потім першою на четверту, на шосту точніше вже, далі на сьому лінію, і останній хід буде на восьму лінію. Але, тим не менш, тура це не ферзь, і у чорних буде змога нам заважати зіграти король це п'ять або король це чотири, наприклад. І тепер вже у нас тура під боєм, треба щось з цим робити. Ну, я пропоную піти подалі від короля по тій же самій третій лінії, і от знову ж таки чорні можуть тут робити доволі а, сильні ходи, такі як король бе чотири, і ми не можемо зіграти тура а чотири, тому що він нашу туру з'їдає. Ну, тоді вже доведеться якось інакше грати, я б зіграв, наприклад, тура а три, інші варіанти теж можливі. Нам просто потрібно поставити шах по четвертій лінії. Наприклад, король це чотири, ставимо шах. Він нападає на нашу туру, і тут знову ж таки у нас немає змоги ставити шах турою, тому що вона під боєм. І тура аш три, якщо піде, то тура а чотири теж втрачається. Ну і тут теж ми що робимо? Ми переводимо туру по четвертій лінії кудись подалі від короля. Ну, наприклад, я б зіграв тура ж чотири. Чому так? Тому що тура одна не заважає іншій, одна ходить по лінії Ж, інша по лінії H, і вони якраз дуже добре друг другу доповнюють. Ну і далі вже спокійно ставимо мат, тут вже ніхто нам не заважає. Поступово наближаємось до короля.
І якщо позиція виникає, наприклад, як зараз, нам тепер треба перевести а, туру нашу зліва на справа, точніше наліво, навпаки. Тобто немає цього ходу тура жі вісім через те, що він нашу туру з'їсть. І можна по-різному от виграти, майже будь-який хід виграє, якщо там ми тільки не віддамо туру. Навіть ця позиція буде виграна, якщо одна тура залишиться, але навіщо нам це робити, якщо можна не робити? Я б просто провів туру на лінію А, подалі від короля. В таких позиціях, чим далі тура від короля, тим краще для білих. Ну і якщо він грає король жі вісім, то останній важливий хід – це туру іншу перевести теж подалі від короля. Я б зіграв тура бе сім. Ну і далі теж він грає король еф вісім або король аш вісім, неважливо, і ставимо мат. Теж, як бачимо, це доволі швидко, за одинадцять ходів. Можливо, ще грав не ідеально, десь, може, і це можна зробити трошки швидше, я маю на увазі мат, але тим не менше, в принципі, там десяти-п'ятнадцяти ходів максимум вам повинно вистачити, щоб поставити мат в подібній позиції. Отож, це прямо основа шахів, база шахів, лінійний мат, він ставиться або двома ферзями, або ферзем і турою, або двома турами, але принцип один і той же, тобто одна фігура йде на другу лінію, інша на третю, потім перша на четверту і так далі. Тобто ми отак от поступово ходимо. Ще раз давайте стрілочками намалюю наш план, і ми йдемо на початку, давайте, може так буде простіше, однією турою на другу лінію, потім іншою на третю. Далі першою йдемо на другу, другою на п'яту, на четверту, точніше, і на п'яту. Ну і отак от далі доводимо до кінця. Тобто зелена стрілочка – це перша тура або перший ферзь, і а, жовта стрілочка – це у нас друга тура або другий ферзь, наприклад. І отак от вони переміщаються, а, і наостанок ми ставимо мат. Знову ж таки, є тут певні нюанси, але в принципі це прям основа шахів. Не думаю, що виникне велика проблема з тим, але прям для самих початківців, в принципі, це важливо все ж таки знати і розуміти. Не так же це все і складно, я так думаю, але тим не менше, якщо ви тільки починаєте грати в шахи, то все одно вам це треба вивчити, щоб потім спокійно вигравати в подібних позиціях. Ну що ж, сподіваюся, що це відео було корисним. В майбутньому, якщо тема шахових таких відеороликів для початківців буде популярною, то я ще розберу, як ставити мат королем та ферзем і королем та турою. Ці позиції теж базові і дуже важливі для розуміння шахів, тому я вважаю, що їх теж треба розглядати, але якщо для цього все ж таки будуть глядачі, це теж дуже важливо. Отож, пишіть свої теж ідеї, свої думки на рахунок того, що ви хотіли побачити в майбутніх відеороликах. Ми все це читаємо і втілюємо у життя. Так що пишіть, що хочете побачити. Всім дякую і до зустрічі!